Так, ми заказали зараз шашлик. Нам на мангалі роблять шашлик. Чоловік поїхав його забирати, нам передзвонили, сказали, що вже готовий. І будемо хавати шашличок. Сильно захотіла шашлика рано. Потім зараз будемо ще готувати їсточки. І я так думаю, поїдемо в село, бо чоловік дуже хотів тортик. Він дуже любить мамин пляцок. Я не знаю, як він називається, забуваю. А, снікерс. Дуже любить той снікерс маминий, то він її там діставав 2 тижні, щоб вона йому зробила його. У мене чомусь він не виходить такий. Я не розумію, як Вовина мама робить пудинг той всередину. У мене він не виходить. Ну, і бо я просто не хочу його нормально робити, тому виходить смак трохи інший. І в неї печенько нижнє, типу, воно таке, як зверху крихке, а всередині м'яке, а в мене як печення виходить. Тому в мене все рівно смак не той, йому не до вподоби таке, він любить іменно маминий. Такий шашличок з лавашиком, цибулькою, взагалі бомба. І що таке? М? Чудо. Пити будеш? Пес.
Пес будеш майонез? Ой,
Якесь таке малюсеньке морозивко. Капець. Я сказала на місце. Давай на місце. Шуруй на місце. Аж. Ану шуруй на місце. Ану шуруй на місце. На місце. Ану шуруй. Що таке має бути? Чого ти маму не слухаєш? Ану на місце бігом. Бігом. Ми прийшли знову в лікарню. Зараз Вові будуть дивитись знову хребет, бо його не перестає боліти. Не знаю, чи ви мене чуєте. Потім поїдемо в кафе. Буду чекати. Бачив хоч колись деруни з часником? Ми їх взяли на заказ, все. Тут сметанка, там сирочок <laughs> солененький. Ну, але суть в тому, що <laughs> Вова вигорає. Але суть в тому, що деруни з жареним чесником просто. Во, тут десь був во, чесник жарений просто. І, ну, гляньте на його лице, і ви поймете, що то ужас.
Тверезим то неможливо їсти.
То правда, ну я обожнюю деруни, то <laughs> я щиро говорю, що я не можу.
Дуже солений.
<laughs> Кажу, а ти думав, він буде солодкий?
Ну, суть не в тому. Ви прикиньте, я так давно не виділа отих соусків в снеках, в сухариках, я в шоці. Мені тільки що попався. Я бачила, що там соус намальований, але розумієте, майже в всіх пачках намальований соус і пише, що то таке сервірування може бути, що не є правда. А тут я відкриваю, і там правда той соус, як в дитинстві. Я була просто в шоці, я така рада, капець. Навіть Вова каже, як я давно не видів такої штуки. Щось взагалі вони тобі не йдуть, як мені. Ти на його лице.
Можливо, ти чи мене ж не взяли, чи то воно настільки погано, що і п'яним неможливо.
Я теж з'їла дві штуки, я просто не могла, я їх пхала в себе, як не знаю що. Мені не подобається. Я взагалі не розумію, як можна в деруни давати часник. І його дають не так.
Я жую, я зуби злечить.
Часник. Його не потерли разом з картошкою, його просто туди накидали, бо там от його кусмяні можна взяти жареного прямо в ньому. Ну, це для мене дивно, бо я так люблю жарити з кабачочки молоденькі, ну а це я не знаю. Так, шаурма і піца. І шнабель. Ща ми будемо жрати. Шаурма з сільпо — це, напевно, найгірше, що я їла в своєму житті. Всім привіт! В разі чого в мене голова мокра, вона не брудна. Що, які новини розказати? Ми були в лікаря у Вови. Йому назначили уколи, знову куча тих, як то називається, ліків, там всяких таблеток різненних. Назначили масаж, але ручний. Назначили й ходити на плавання і висіти на турніку. Я завтра йду до зубного на 10 ранку. Мені страшно, капець, якщо чесно, бо я боюсь того, то і так всі знають. У мене оця вся сторона знову почервоніла, типа от ясна. Бачите, ото все ясно червоні. Я боюсь, що їх заново треба всіх переліковувати. І якось страшно. Я йду лікувати верхню шестірку. Будемо бачити, що він скаже, чи треба лікувати, чи то в мене щось з ясними. Що ще сказати? Демік зі мною тут зараз лежить, спить. Я просто лежу. Дуже зараз люблю робити собі воду. Встану. Ава. Люблю дуже таку воду робити. Це просто береш воду, додаєш туди один апельсин цілий і видавлюєш туди два апельсини і один лимон. Дуже смачно, дуже люблю. Справжня солодка водичка виходить, навіть цукру не треба, бомба.
Просто бомба, люблю дуже. Реально. Я не знаю чого, але мені дуже подобається іменно робити зараз натуральну воду. Я в загальному люблю всяке таке, знаєте, компоти, кисель, там, все, що в дитинстві давали, сочки, коли мама робить, закручує в банки, дуже люблю. І так само це мені дуже подобається. А так як зараз соки нема ще що робити, бо покупні такі ще, знаєте, то я роблю собі таку водичку. Можна зробити з ківі, можна зробити просто з лимончиком. З чим хочете, ну дуже класно виходить, мені дуже подобається. А тут кнопка. Спи, спи. Я його тільки буджу цілий день, бо дістав спати. Ну, цілий день спить, я зараз з ним не бавлюсь по особливим причинам. І таке. У мене по самопочуттю так собі, трохи добре, трохи недобре, не знаю, що сказати. Вроді би і здорова, а вроді би і хвора, знаєте, таке якесь непонятне состояние. Може, тому що погода така. Тяжковато зараз щось робити, я переважно лежу. Дуже спати хочеться, дуже хочеться спати, але я не сплю майже. Я не знаю, скільки я не сплю. Я дуже різко вирубаюсь година 9-10 вечора, просинаюсь 12 ночі. І все, і не можу спати. Потім знову десь під ранок засипаю, і знов встаю в туалет, і знов спати не можу. Тому в мене таке. Я за ті 3 місяці похудала на 10 кілограм. Ну, то не проблема, я їх скоро наберу. У мене світ крутиться за того, що я так похудала різко. Але вже виправляємо. Зараз буду ходити, аналізи здавати різні по здоров'ю, щоб знати, чи здоровенька, чи не здоровенька. Там стільки аналізів, мама мія. І буду ходити до лікарів, провірятись теж, чи здорова, чи ні, і так далі. Бо зараз почав боліти хребет. Я думаю, на другий рік я піду лікувати теж хребет, як Вова. Бо в мене і так теж були проблеми з хребтом, а тепер вони будуть ще в 2 рази більше. Тому якось так. Буду теж йти лікувати швидше всього. От зараз тільки головне зубки полікувати. Слава Богу, що можна їх лікувати. І то його. І все. А Вові головне вилікувати шию, бо спина там в нього внизу спини тільки одна грижа, а от в шиї там жопа, реально жопа. Я взяла його знімок, сама аж жахнулася. Ну, нам головне там запалення перше зняти, таке во все.
Що ще сказати? Мене Вова, як завжди, квіточками балує. Мені вставати, просто влом показувати. Ну, це зараз така квітка прикольна, в неї такий колір фіолетовий, темно-синій, вони такі. Я не знаю, що це за квіти, перший раз їх бачу. Чесно, ну вони дуже круті кольори мають. Я не знаю, що тут треба загуглити, я не знаю, де він то взяв. Ну, я ж такого не виділа, чесно. Але колір, ну, дуже крутий квітки. І вона така нестандартна. В неї вона вчора була закрита, бо він мені вечором дарив. От зараз на ранок вона відкрилася, і в неї пів листочків на низу лежать, а пів отакого розкриті. І в неї є така серединка на листочках, вона похожа на гусеницю, але вона така кольорова, жовто-синя отакою. Вона йде по листочках. Подумала перше, що гусениця. Я настрашилась, кажу: "Вові, Вова, що то?" Він теж подумав, що гусениця, але він попробував, а то типа від листочка йде, а сама серцевинка така. Ну, воно дуже цікаво, і воно на одній тій штуці має пару квіточок зразу. Я ж таке не виділа, смішне. Виглядають тепер мої будні. Як виглядають тепер мої будні? Це вночі захотіти жерти. Мівінка. Очки. Що це за херню купив?
Ну, гаряча кружка собі.
Саме переважна емоція — шашлик, кетчуп до шашлика і хлібчик або лаваш. Всім привіт! Сходила вже до зубного. Як бачите, я вже на ліжку, а це значить, що я вже і поспала. Я завжди після зубного сплю. Не знаю чому, але так. Зуба мені не робили. Як Вова був правий, у мене запалення ясен, оця вся сторона. Мені виписали там і мазь, і полоскайки, і таке во. Зуби він дивився так візуально, бо мені зараз по деяким причинам не можна робити фото зубів і так далі. Таке во. І він дивився візуально, казав, що нічого нема. Стукав по ним, дув по ним, ноль реакції. Отаке во, зробив мені чистку зубів, мене все болить, мене вже ясна всюди напухші. Ну, одним словом, файно. Сходила в магазин з Вовою. Може, зараз покажу, що купила. Замовила подарок Саші на день народження, бо в нього скоро вже день народження. Зараз сиджу, думаю, що купити Вовиному татові на день народження, бо в нього ще скорше день народження, ніж Сашульки. І щось взагалі зараз башка не варить, не знаю, що подарити. Я предлагаю машинку для стрижки, бо їхня вже така йой-йой-йой стара.
А Вова предлагає, бо що він предлагає, він щось інше предлагає, якісь інструменти вроді би предлагав. Сказав, можна і то, і то взяти, мені пофіг. Будемо дивитись, коротше, якось так. Я ще просто не проснулася, тільки встала. Волосся не красила, не треба мене тут перепитувати в разі чого. У мене так завжди, що на літо от кінчики світліші, а верх темніший. Не знаю, чого так. Не знаю, може, тому що сонце виходить, воно починає освітлюватися, я не знаю. Мені здається, якщо довго на сонці посидіти пару днів, то і верх висвітлиться. Такі, о, бачите, тут як перехід іде. Ви бачите? Ну ні. Я не крашу волосся поки що. Я казала, в років 30, коли вже седина піде, тоді буду краситися. Зараз в мене охуєнне волосся. Не ламке. Ні, ну воно типу як, ламке, бо всіх ламке, бачите, якщо так подивитися. Але суть в тому, що воно таке, знаєте, як солома, коротше, кончене. Файненьке волосечко. Плюс я знаю всіх людей, хто краситься, потім сидять і думають в моєму віці, бля, як вернути назад свій колір. Мені це не страшно. Хоча мені подобався мій дитячий колір. Всі поки дитячі, знаєте, кольора такі милі, файні, такі, як колосочки. Вже виростаєш, то вже в кожного свій колір волосся, обличчя, там, такі хоче, коротше. І таке. Скоро Олька приїжджає, моя сестра. Вже мене тягне з малим в ту фігню. Нас відкрили нову дитячу кімнату «Забава». То вже туди тягне. І, понятно, весело. Я там бігаю за малим, ми собі сидимо, щось п'ємо, їмо, говоримо. Вже не так скучно, але я щось, чесно кажучи, йти не хочу нікуди до малих. Мене зараз дико роздражає плач дітей, крики. Мене голова і так болить. У мене сил зараз немає. І таке. Дивіться, як камера той во, залежно з якого ракурсу знімати. Якщо так, в мене виглядає три підбородка. Якщо так, таке так якби нічого не було. Обожнюю камери. Я в загальному не комплексую по своєму, як то сказати, зовнішньому вигляду. Але інколи в натурі тако подивишся на камеру, а в тебе тут така фігня висить, така думаєш, о, прикольно, старію. Дивіться, я не сплю, як в мене зразу видно оці мішки під очима. Оце реально жорстко. І чуть спати не можу, я не знаю чого. Я вже й до лікарів ходила, питала, які ліки можна пити. І вже пила снодійне, хоч би що, не можу спати. Я засинаю швидко і встаю дуже швидко і не можу спати.
Йо. Сил нема. Бажання нічого робити нема. Вівторок іду здавати кучу аналізів, іду до лікарів, потім їду на курси деякі. Я так розумію, це курси йоги або щось типу того. Я не знаю ще точно. Я їду перший раз. Там вже побачимо, яка ціна, що там роблять. Будемо знати, вже там щось розкажу. Що ще? Піду на ще одні курси. Запишусь, поки що не буду казати, які. Треба записатись і ходити, взнавати там все. Детальну інформацію. Мені треба скоро поїхати у Львів в один магазин конкретний. Я хочу дещо купити, бо у нас щось не можу нічого такого знайти. І не знаю. У Львові я то бачила, але Львів дорожчий собака набагато більше. Ну, одним словом, поїдемо, подивимося. Взяли такі ось штучки для молочка, хоча вони там ще є, але вафельки взяли. Щербет. Люблю такі ось штуки. І новий вид тої штуки попробувати. Всі кажуть, що гівно рідкісне, побачимо. А в мене завжди на ноуті є отакий бланк. Ми завжди беремо <laughs> шашлик. Так, цей щербет не рекомендую, запам'ятайте його собі. Він дуже багато має цукру. Дуже, ну, я вкусила кусочок, я просто його їсти не можу. Так що, ну на першому місці цукор, сама винна, не подивилась. Ну, хто дуже сладкоежка, йому зайде, я щось не можу їсти, ну, дуже солодке, нереально. Отака у мене тут красотуля. Де мій шнобель? Дивіться, яка красота.